Людоньки, всім привіт! В попередній серії я навів реальні цифри, витрачені на проживання і опалення будинку, збудованого за технологією SIP панелей. Ці цифри, дивлячись на коментарі, порівнюючи з тим, що люди писали, скільки витрачають на опалення будинків з цегли, з газоблоку і каркасних будинків, засмутили як моїх глядачів, так і мене, чесно кажучи, хоча я, ну, якби розумію, чому так відбувається, тому що, ну, і в попередньому відео я наводив аргументи, адже в нас дві великі віконні системи розміром два на два, у нас височенна стеля майже чотири з половиною метри, і ця стеля не просто пряма, вона ще й під кутом, тобто площа розсіювання тепла, вона дещо вища. Ну і те, про що я не сказав у попередньому відео, що в нашому будинку ще не готова система вентиляції, і весь час, всю зиму, який би мороз не був, навіть зараз у нас вікна в усіх кімнатах були відкриті на мікропровітрювання, щоб, знову ж таки, будинок трішки дихав і щоб виходила зайва волога з будинку. Власне, це, мабуть, є однією з основних причин, через що велика кількість виробленої теплової енергії електроприладами просто вилетіла в повітря, і ми отримали такі немаленькі рахунки на опалення за цю зиму. Маю надію, в цьому році вже, знову ж таки, прийшло тепло, можна працювати, там, наносити герметики, ізолятори, ми встановимо рекуператори, і вже наступна зима у нас буде більш ефективною. Наведу приклади, знову ж таки, залишайтесь на зв'язку, підписуйтесь на канал, побачимо, яка різниця у нас вийде. А в сьогоднішньому відео я хочу вам продемонструвати цифри, <laughs> які мені вдалося отримати, вимкнувши всі опалювальні прилади в будинку, закривши наглухо вікна і двері, і подивившись на те, як будинок в, мабуть, останні вже морозні дні цього року втрачає тепло, коли от просто все вимкнути, закрити, подивитись просто, як цей термос, як його називають, працює і наскільки добре він тримає тепло. Нагадаю, що стіни у нас із сіп-панелей товщиною сто сорок міліметрів екструдованого пінопласту, зверху у нас фасад сто міліметрів, тобто загальний сендвіч такий у нас тепловий ізоляційний йде десь в районі двісті сорок — двісті п'ятдесят міліметрів. Всередині будинок обшитий в один шар гіпсокартону, якби було два, то інерційність у нього була б краща, вища, і він би тепло тримав трішки краще, ну але, як є, трішки заощадили на гіпсокартоні, більше витрачаємо на опалення, так би мовити. Ідемо, дивимося, що у нас вийшло, які показники в цілому по будинку за вісім годин, коли він простояв всю ніч. Але на початку прошу долучитись до важливої справи. Сьогодні у нас Великдень, величезне свято, яке святкується по всьому світу, не тільки в Україні. Але саме в Україні ми з вами завдячуємо тому, що маємо можливість святкувати цей день нашим Збройним силам. Внизу під цим відео є посилання на збір для бійців третьої окремої штурмової бригади, яким необхідний бус для того, щоб перевозити обладнання, доставляти його на позиції, вивозити особовий склад і, найголовніше, вантажити туди літачки, якими вони вражають ворога, що лізе на нашу землю. Тому долучіться до збору, ку ар код на екрані, посилання на банку, номер картки є внизу під відео. Дякую і зі святом всіх вас.
Проведемо невеличкий експеримент, дивимося по показникам з вечора. На дворі у нас типу мінус чотири, погода показується. По кімнатам. Кухня двадцять один і три градус, температура зараз. Санвузол двадцять три і два дитяча, двадцять п'ять спальня, двадцять один і два. І е, зараз я вимикаю всі автоматизації, вимикаю підігрів підлоги повністю і залишаємо двадцять друга тридцять до ранку будинок з закритими вікнами, він провітряний. Подивимося, що в нас буде по показникам температури на ранок, наскільки він добре тримає тепло. Остання морозна ніч, наче по погоді на ранок має бути щось типу мінус шість, мінус сім. Ну і подивимося, що у нас вийде. Давайте по підлозі. У нас тут зараз двадцять сім по центру. Тут у нас на вході двадцять один. Кухня. Що у нас? дев'ятнадцять і п'ять, двадцять. двадцять один максимальний. У ванній кімнаті тридцять три. Гаряча підлога якраз нагрілася на вечір. Вибачай. В спальні у нас дев'ятнадцять, ну двадцять теж підлога. І в дитячій, ну, дев'ятнадцять майже. Все, лягаємо спати, вранці перевірка.
Тим часом шоста тридцять, тобто вісім годин від початку експерименту мого. Ну і дивимося на показники. Мінус шість на дворі. На кухні температура у нас зараз сімнадцять і шість. Отак вона знижувалась, ну тут від дванадцятої ночі десь по три десятих за годину, під ранок сильніше. Під ранок нуль п'ять десь пішло на годину падіння температури. Санвузол дев'ятнадцять і чотири, двадцять один і вісім було о дванадцятій. І за годину десь нуль п'ять, потім різко аж на майже один, потім знову нуль п'ять і нуль шість на годину. А далі дитяча. Зараз у нас сімнадцять і п'ять температура, дев'ятнадцять і дев'ять було о нуль нуль годин, потім нуль три, нуль чотири, нуль чотири, нуль п'ять, нуль чотири, нуль три градуси на годину падіння температури. А спальня зараз сімнадцять і дев'ять. Ну, дивимося падіння. нуль годин було двадцять п'ять, двадцять один, тобто нуль чотири, от нуль шість, нуль чотири, нуль чотири,
нуль п'ять і нуль три падіння температури на годину. А, ну, якісь такі показники по кімнатам. Йдемо, покажу тепер з пірометром, що у нас вийшло. Виходить, у нас тут в цій кімнаті температура вісімнадцять по підлозі. Каспер замерз, походу, трошки. Ж Іван виключив підлогу. Тут у нас на вході біля шістнадцяти. Відчувається, що прохолодна підлога все ж таки. Так, кухня. Тут у нас шістнадцять. Ну, рівномірно. шістнадцять. Спальня так само. І дитяча. Так само десь біля шістнадцяти. Так, і підлога в санвузлі, яка була найтепліша з вечора, опустилась до вісімнадцяти. Там, ну, вісімнадцять і п'ять там, до дев'ятнадцяти. При цьому стіни тут у нас плитка керамічна. Так само вісімнадцять дев'ятнадцять. По суті, практично як і температура повітря тут. Вікна в усіх кімнатах були закриті, без провітрювань, без мікропровітрювань. Тому зараз відкриваємо, будуть в такому режимі, як вони зазвичай у нас на мікропровітрюванні всі. Ну і тепер йдемо швиденько виправляти ситуацію, поки не прокинулися мої дівчата і не прибили мене за такий експеримент. Що у нас камін? сімнадцять градусів. сімнадцять. Так, сімнадцять градусів. Подивимося, що зміниться за півгодинки.
Дуже зручно, що тут є великий зольник, от, куди поміщається попіл десь із двох-трьох таких нормальних розтопок. І його можна прибрати, винести пізніше. Тут гвіздочки із того, чим ми палимо. Я будую таку пірамідку з обрізок і далі використовую такі розпалювачі, які реально дуже швидко з одного кубика, навіть менше я відламую, здатні розпалити навіть ну, такі здорові бруски дрова, якщо вони відносно сухі. Отак закладаємо знизу ще парочку товстих дровиняк. І цього нам вистачить, щоб прогріти зараз будинок, який охолов менше, ніж на вісімнадцять градусів, але це мій експеримент. Ну от, цей розпалювач потихеньку починає горіти, і воно все доволі швидко розгорається. Закриваємо, відкриваємо тягу, нехай розгорається. Тут уже прийшов головний кочегар. <laughs> Пес, як же ти любиш камін, що в попередньому будинку, що тут він приходить і чекає, аж поки не розпалять, а потім просто валяється прямо максимально близько до полум'я, там, де просто навіть сидіти неможливо. Зараз буде, почекай, дві хвилинки і буде тепло. О, з півгодинами я поспішив, бо поки я чистив камін, розпалював, от вийшло вже півгодини пройшло. Тому чекаємо трішки ще і подивимося, що по температурі. Але, але за ці півгодини вже попрацювала підлога, почала нагріватися. Це в першу чергу відчувається ногами. Це вже двадцять градусів, двадцять два навіть. Вже тепло. У ванні теж тепло. От у нас у ванні теж двадцять один двадцять два підлога вже. Менш ніж за півгодини, реально двадцять п'ять хвилин.
Ну що там? Поки я знімав, тут розгорілося вже відносно. Ось така краса. Всі гріються. Ну і от що ми маємо за двадцять хвилин роботи каміну. дев'ятнадцять і чотири градуса, вже температура у нас піднялась. По відчуттям набагато вище. Ну, вона поступово росте і росте і росте. Паралельно ще у нас є такий чіт-код, який ганяє повітря, допомагає його швидше перемішувати. Ну і воно відчувається більш таким е, не контрастним, а плавним прогрів по кімнаті в цілому. Якось так. О, вже двадцять п'ять, але це датчик стоїть от аж тут на столі. Будь ласка. Що ми маємо за півгодини горіння каміну? От сьома двадцять сім. В великій кімнаті двадцять три і три температура вже. Дитяча спальня були закриті, тому тут температура повільненько, але підіймається. У спальні вона піднялася швидше, при тому, що кімнати відкриті були паралельно. А чому так виходить? А тому що, що у спальні такий самий чіт-код використовується, як і на кухні. Перемішується повітря і воно швидше прогрівається рівномірніше. А тут ніхто не вимкнув вентилятор. Бо дехто ще спить, так? <laughs> Зараз вимкну і прогріється. Хоча от вже сімнадцять і п'ять тут на датчику. Мені здається, пана вже все влаштовує. Та, Каспер? Каспер, все добре? Ти нагрівся? <laughs> п'ятдесят хвилин у нас пройшло від початку <laughs> розтопки. Що ми маємо? Кухня двадцять три і п'ять, але тут варто зауважити, що по всім кімнатам це температура термометрів. Повітря саме прогрівається в рази швидше і, ну, по відчуттям вже в будинку навіть спекотно. Ну, дитяча вісімнадцять і три і спальня двадцять і п'ять. Ще я забув сказати, що в дитячій мікропровітрювання стояло, тому вона трішки швидше охолола і трішки нижча температура там була. Ну, але в цілому, от якось так воно відбувається. По суті, нам зазвичай вистачає однієї протопки такої щепками, а сьогодні я докинув ще трішки дров через те, що, ну, у нас будинок охолов сьогодні дуже суттєво, тому що в звичайні дні у нас десь о шостій вимикається електроопалення по таймеру, трішки стає прохолодніше, і вже там я десь сьома, сьома тридцять встаю, розпалюю камін. Тобто аж настільки ніхто будинок не охолоджує, як це було сьогодні для експерименту. Тому е, варто ще сказати, що такого каміну Забагато, це сім кіловат потужність. Він був придбаний, звісно, через стан і ціну. Тоді про це ніхто не думав, що треба врахувати, що будинок дуже енергоефективний і повітря, яке цей камін дуже нагріває, <laughs> потім доводиться охолоджувати. Ми відкриваємо вікна, щоб було хоча б чим дихати в цьому будинку, якби було реально дуже жарко. Тому треба брати щось менше, там чотири кіловати, три кіловати, якщо є можливість. Тоді воно зможе горіти постійно, менша кількість дров туди завантажується, але полум'я буде довше, такий комфорт, якби приємна атмосфера присутня. Ну або вже використовувати як є, розтопили невелику кількість, воно нагрілося, сам камін нагрівся, на ньому багато каміння, яке має інерційність, набирає тепло і потім доволі довго його віддає. По суті, ми от такий якби варіант і використовуємо. Але ну, цілий день він точно не горить, тобто година-півтори і потім все, бо за цілий день тут сауна буде всередині. Ну що ж, друзі, такі показники у нас вийшли по охолодженню і потім нагріванню будинку, збудованого за технологією сіп панелей. Як на мене, доволі таки цікаво. Що ще хочеться зауважити, що в цьому будинку в холодний період було досить комфортно, навіть коли не працювало опалення, тому що стіни вони мають мінімальну інерційність. А це значить що? Це значить, коли на дворі стало холодно, у нас стіна, вона виступає ізолятором між нашим теплим тілом і холодом, який знаходиться на дворі. Та ж сама технологія використовується в холодильниках, коли ви туди кладете щось тепле, якусь річ чи продукт, його тепло розсіюється до стінок, тому що саме стінки в холодильнику є нижчої температури. По законам термодинаміки тепло від більш теплого тіла, воно передається до більш холодного. А оскільки у нас стіна практично не має інерційності, вона на себе тепло не забирає. Тому навіть коли на дворі було холодно, ти цього не відчував, коли ходив по будинку, не було такого відчуття морозності, якоїсь такої холодних протягів чи ще чогось подібного. Це мені дуже сподобалось. В попередньому відео я також наголошував на тому, що утеплена підлога з сіп-панелей також дуже комфортна, навіть якщо лежить плитка в кімнатах, вона не настільки охолоняє, якби під низом була плита, в якій, наприклад, зник підігрів через там вимкнення електрики, яке стається від обстрілів, наприклад, і тому подібне. Тому в цілому перебування в цьому будинку в зимовий період дуже і дуже сподобалось. Також перепади температури на дворі вони практично не відчувалися, тому що система розумного будинку вона працює автоматично, стіни не набирають інерційності. Давайте уявимо, якби у нас було на дворі мінус десять, ми топили там двадцять один і п'ять в будинку, потім на дворі різко стало плюс десять. Та? Стіни у нас набрали якесь тепло,
На дворі ще стало тепліше, і тобі всередині може бути спекотно. Такий в мене досвід був в попередньому будинку, який за саманною технологією збудований, і від якого відчувалося, коли от такі, ти потопив, топив, топив будинок, навіть коли в тебе теж регулювалася температура за допомогою датчиків, але через те, що стіни, там стіни і підлога набрали тепла, навіть коли ти вимикаєш опалювальні прилади, тобі спекотно, доводиться відкривати вікна, тому що некомфортно. Те ж саме влітку, більш стабільно тримається температура в цьому будинку. Єдине, над чим в цьому будинку треба працювати, це над температурою повітря. Треба такі прилади, що нагрівальні, що охолоджувальні, які можуть зробити це швидко і, найголовніше, комфортно. Гадаю, таке відео з дослідженням, з детальними цифрами вам було цікавим. Якщо так, тисніть вподобайку. Думки, коментарі, враження, особливо цікавий досвід тих, хто проводив подібні експерименти в будинках з іншими технологіями. Цікаво, як там впадає температура, коли все вимкнуто і будинок закритий. Напишіть, якщо маєте таку інформацію внизу під відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.